Три, два, один, вогонь!
На Херсонщині тривають роботи з розмінування. Сьогодні ми працюємо з підрозділом Національної гвардії України, які виявляють нерозірвані снаряди та інші вибухонебезпечні речовини в полях Херсонської області і знешкоджують їх.
На даному місці ви можете бачити залишків. Це головна частина, хвостовик від урагана, залишки градів, охолоджувач від зенітної ракети, власне, сам двигун від зенітної ракети «Панцир С один» зенітної ракетної системи ворога. Також тут є хвостовик від смерча і, власне, бойова частина з касетними бойовими елементами також від смерча, яка чекає свою чергу на утилізацію. Є дві точки, які ми знайшли в даному регіоні. Оце від них рулі. Ми залишили точки, вони дуже важкі, треба буде спецтехніка, щоб їх завантажити і вивезти. стоміліметрові осколочно-фугасні снаряди до Б М П три, Б М Д чотири, голови від градів. Було знищено артилері... ну, склад градів, боєприпасів до граду ворога. Видно, був значний розліт засмічення території. От, є сто п'ятдесят двохміліметрові снаряди осколочно-фугасні від акацій, більш самі частини двигуни градів. Це, як я вже казав, бойова частина смерча з касетними бойовими елементами. З цікавого, досить нового, яке до цього зустрічалось тільки на Харківщині, це є снаряди О тринадцять, споряджені сто п'ятдесят е, касетними елементами О шістнадцять, тобто вони йдуть до ста п'ятдесяти двох міліметрових гаубиць. Оце можу продемонструвати касетний боєприпас дев'ять Ен двісті десять від урагану. Отак він виглядає в зборі. Це вже бачите його начинка, вибухова речовина і осколкові елементи. Підривач і хвіст-стабілізатор.
Що це таке, розкажіть?
Це термітні шашки, якими споряджуються запалювальні бойові елементи градів, які викликають опіки і пожежі.
Особливість роботи на Херсонщині полягає в тому, що вона була деокупована близько півроку тому. І це регіон, який в першу чергу займається сільським господарством, землеробством. Тобто в першу чергу стоїть задача максимально звільнити площі полів, придатних для сільського господарства. Також стоїть дуже жорстке питання підключення населених пунктів до світла, до газу, до водопостачання. Даний регіон, в першу чергу, це був, стояли резерви ворога, а також його артилерійський підрозділ. Тому ви можете бачити велику кількість артилерійських снарядів, градів і касетних боєприпасів, ураганів, смерчів і таке інше. Трошки ближче до Дніпра працюють також наші групи, там переважна більшість де йшли активні бойові дії, знаходять мінні поля, знаходять сучасні інженерні боєприпаси ворога, такі як П Т М чотири, ПОМ три і таке інше. За день можемо знаходити до сотні і більше боєприпасів. Ну, говорячи про правобережжя, це приблизно одна третя території всієї області Херсонщини. І звідси ворог відступав досить поспішно, тому е, основна небезпека – це райони, там, де велись активні бойові дії. Ми ж в першу чергу до закінчення посівної повинні максимально звільнити легкі землі, так званої першої і другої категорії, де незначне забруднення вибухонебезпечними предметами. Тому зараз оці показники, що е, показують, це в першу чергу легкі землі піднімаємо. Якщо е, є важкі мінні поля або велике скупчення боєприпасів, значить ми ці землі закриваємо і залишаємо на гуманітарне розмінування. В першу чергу, коли люди щось знаходять, чи в себе на обійстях, чи в полі, потрібно звернутися до місцевих військових адміністрацій, у нас з ними є контакт, і в порядку оперативного реагування туди обов'язково під'їде група розмінування. Далі вже визначить степінь загрози і буде працювати або буде закривати дане поле на подальший, подальшу перспективу розмінування. Самим категорично не можна цього робити, хоча дуже багато людей робить все з точністю навпаки. Дехто потім шкодує про це, дехто вчасно схаменеться, і буває, що нас зупиняють просто, коли ми їдемо на завдання, по дорозі люди зупиняють, моргають фарами, признаються, що щось завіз додому, от чи ви не під'їхали, не забрали, чи в мене там лежить, під'їдьте, будь ласка, по дорозі заберіть, бо я переживаю, зглупив. Багато хто свідомі люди, просто які побачать, вони подають свій номер телефону, можливо, навіть фотографії на айфоні, і, відповідно, ми своєчасно реагуємо, попереджаємо всі нещасні випадки. Ці всі снаряди, міни, їх називають тиха смерть, тому що ніхто не знає, коли прийде їхній час і від чого він здетонує. Чи від того, що буде бавитись дитина, чи від того, що наїде трактор, чи від того, що просто так складуться погодні умови, що сильно нагріє сонце цей підривник, і він нарешті вирішить підірватися. Ну, є населені пункти, в яких до сих пор не заходять наші люди, не повертаються, тому що військова адміністрація забороняє їм це робити. По-перше, вони зруйновані, по-друге, настільки щільно заміновані, що зараз нема доцільності їх розміновувати. Це просто затримає розмінування інших більш легких земель і не дасть жодної, якби, перспективи.
Працює система.
Це комплект дистанційного розмінування, він називається Vanguard ем ка два ем. Принцип його роботи – це ми виїжджаємо на ділянку території, дивимося, чи є якісь підозрілі, наприклад, предмети, або, можливо, якісь там залишки, ящики. Тобто ми під'їжджаємо, обстежуємо, піднімаємо, переносимо, дивимося, щоб там не було вибухонебезпечних предметів або ж сюрпризів, так як неподалік від цього місця були орківські позиції, тому от саме таке його використання в даному місці. І, ну, до речі, дуже, дуже зручно. І вже потім, після того, як відпрацювали ділянку території роботом, то тоді вже може туди спокійно заходити сапер, ну, з металошукачем, передивитися ще раз і вже більш детально завершити процес самого розмінування певної ділянки території. Так, зараз.
Так, закладаємо. Положи двохсотку, що була зверху, на чотирьохсотці. І детонація з двохсотки. В даній закладці три групи боєприпасів, ВОГи сімнадцять, якнайменше вони йдуть на нижній ярус, далі ярус сто міліметрові осколочно-фугасні боєприпаси, снаряди і наверх дві сто п'ятдесят два осколочно-фугасні. Відповідно, вибух буде відбуватися зверху, мінімальний розліт осколків, максимальна детонація боєприпасів. Зараз сапер з'єднує мережу електродетонаторів, після цього відбудеться крайня перевірка електромережі. Ми відходимо, одна людина залишається, буде складати детонатори вибухової речовини. Зворотній відлік п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Вогонь!
Зараз прямуємо на місце підриву, подивимось, що тут після вибуху.
Гілку цю велику обрубало.
Угу.
Чи можна об'їхати? Спеціально.